Як змінити мову в додатку для автосканерів Mucar, Kingbolen та Thinkcar? На Android пристроях мова міняється в самому додатку. Заходимо в додаток спершу в Thinkdiag Plus. Бачимо, мова є англійська. Натискаємо на чоловічка, потім беремо пункт Settings, Language і обираємо необхідну вам мову. Після цього буде потрібно завантажити марки. Змінимо також в Mucar, також чоловічок, Settings, Language. І залишається у нас Ediag програма. Тут все аналогічно. До речі, маємо ці сканери в продажі. Тому, хто шукає для себе автосканер, звертайтеся, допоможемо вам з вибором. Також внизу залишу посилання на наш сайт та промокод на знижку.